Доброго дня.
Доброго дня.
Мене звати Гончар Ярослав. А вас? Як вас звати? Го.
Чого?
Ну, хочу познайомитись.
Мене звати Андрій.
Андрій, а прізвище як Андрію?
Мельниченко.
Мельниченко, а де служим?
Не де.
Де?
Не де.
Як не де? Скільки років? Що це не служим?
Два.
Двадцять?
Да.
А що не служим?
Не хочу.
Не хочеться служить?
Шановні міліціонери, до вас звертаються.
Андрію, як це так?
Шановні офіцери, послухайте.
Україні послужити не хочете?
Не читайте молитву.
А що з камерою ходимо, а? Для кого пишемо?
Так на.
Кому надо?
На.
Кому?
Шановні
Ну на.
Ну кому?
офіцери, до вас звертається народний депутат Володимир
Ну кому?
Вам кіно робите?
Володимирович від
Ви
Ні.
імені багатьох народних депутатів.
режисер, оператор? О, бачиш, де служимо. Доброго дня, хлопці. Що такі сумні? Доброго дня. Ну ти подивись. Опа, он де наші друзі. Доброго дня всім! З святами вас! Тут, тут, я оператором цікавився. Є питання, можете підходити. Ви старший. Прошу. Ну сюди сміливіше.
Товариство, це запис, це не живий голос. Через те це зроблено для того, щоб нас перебивати. Через те ми звертаємося до беркутівців, до міліціонерів.
Доброго дня, хлопці. Доброго дня, кажу.
Ми мирні люди, ми прийшли з мирною акцією, щоб ви про це знали.
Під Святошино хтось був?
Через те не лякайте себе самих, і хай ваші офіцери вас не лякають.
Був хтось чи ні? Зараз пізнаю.
Ми прийшли з мирною акцією вручити Віктору Федоровичу один дуже пікантний документ, який йому вже в житті вручали двічі після його двох злочинів.
Бо знайомих там набрав. Мама, не горюй. О, з вами й жінки навіть. Ти поди... І собаки.
А тепер це вже буде третя йому повісточка.
Чи це не ваші собаки?
Причому ми його кличемо насправді народний суд.
А от вас я десь бачив.
По-справжньому це не Кірєєв, це не, не ті, хто засудили наших хлопців, закинули за грати.
Бачились, да? От не можу тільки пригадати де.
Через те я звертаюся до беркутівців.
От знайомі очі.
Хлопці, ви не такі страшні. Ми вже з вами зустрічалися на проспекті Перемоги.
Ну де ж ми бачились?
І бачите, і обличчя ви відкрили, і ми ваші прізвища знаємо, і ваших офіцерів.
І навіть спілкувались, правда? Біля кринички.
Не робіть висновків.
Точно, біля криниці, да?
Ми дурниць робити не будемо.
Молилися вдвох.
Якщо, не приведи Боже, знайдеться якийсь провокатор, ми його швидко локалізуємо.
Ну тримайтеся, хлопці, все буде добре.
Через те не залякуйте самих себе і не вчіть нас, як треба поводитися. Інтелігентнішої компанії, ніж Майдан, немає.
Доброго дня, хлопці.
Чистішої, красивішої,
Хоч командира покажу?
Да, покажи, где.
моральнішої, як наш Майдан, немає.
От сюди.
Хай вони ще повчаться. Подивіться, за їхнім антимайданом чотири дні вивозили сміття, чотири дні
Зараз, зараз, от та, де це вже дівся?
Какой у него чин?
вивозили пляшки порожні.
А вони ж зараз всі без погонів.
Там дерева довго не будуть рости і цвісти.
Самий високий така шапочка.
Можно его позвать?
Так вони їх там опрацювали під час свого цього перебування.
У нас э, разговор к нему есть, без журналистов.
Я піду.
Позовите, пожалуйста.
Це Сергій Хаджинов.
Кор...
Діма, тобі дати мікрофон?
Олексій Гриценко, будь ласка, командира, я піду, запису не буде.
Позовите, есть к нему разговор.
Мы зайдем, переговорим,
Можно?
Поклич!
чтобы это быстро закончилось.
Два человека.
Можно, командир?
Швидше ж спать ляжете.
Вы слышите или нет? Два человека хотят пройти, поговорить.
Ну прийміть рішення. Важко. Щас, Льоха, ще з тої сторони можна. Доброго дня. Старший, якщо є, передайте. Дві людини. Олексій Гриценко, Сергій Хаджинов, можуть пройти поговорити.
Командира можно на, просто на разговор? Позовите, пожалуйста.
Люди до вас зайдуть, не бійтеся.
Дві людини зайде.
Два человека хотят зайти для разговора.
Ну, пер... Передайте керівнику, ну що ви всі води в рот набрали? В кого рація? Вже передали? Чекаємо.
Все, мы ждем.
Так, пойду тихариков поищу.
Хлопці, не вилізайте туди всі. Вистачить. Тому що, по-перше, і небезпечно, і все більше не вилізайте. Зараз, зараз перед вами.
Доброго дня, пане підполковнику. Доброго дня. Ви тут самий старший по званню, кого знайшов.
Діма!
Да вы что? Вон там сейчас
Да.
Діма!
звонит.
Хто є?
Діма!
А?
Хто тут старший?
Там есть старший позвонил.
А підведіть, дивіться, Льоша Гриценко і Сергій Хаджинов хочуть до старшого, швидко, щоб все вирішити.
Хорошо, хорошо.
Маєте зв'язок із старшим?
Хорошо, я подойду сейчас.
Дайте, будь ласка, он вони чекають. Ось біля цього автобусу в синій куртці стоїть і Льоша.
Друзі, я зараз дивлюсь на загін, який стоїть за автобусами, та ви його не бачите.
Давайте підійдемо.
Ви побачите його на відео.
Ось сюди. Льоша.
Вони взяли ружья з газом.
Ну смотри,
Вони зараз зібралися та
Чекайте, чекайте, ось Льоша.
ну подожди.
підготувалися. Вони переставляють автомобілі.
Он сейчас разговаривает со старшим.
Хорошо, так не, не пиши его, да, он поговорит.
Пускай, пускай.
І це ми бачимо по їх обличчях.
Сережа, вот этот по телефону со старшим говорит.
Ми, звичайні люди, прийшли з мирною ходою.
Доброго дня!
Та не знімайте цих хлопців, вони з відкритими обличчями.
Чого це?
Це оцих знімай.
Ну так що? Я всіх знімаю.
Ці землі народові, і нам не дають
Доброго дня! О, дивись, зброя!
до будинку Януковича.
Дивись!
Нам не дають підійти до будинків самих великих негідників та
Бачите? А що це за зброя така?
Це не виправдані хлопці, що вам нема чим сім'ї годувати.
паплюк країни. А вони приходять до наших
Це не виправдання.
А оці, дивіться, якщо жовтий такий прямокутник на плечі, що воно означає?
домівок, присилають до нас міліцію, саджають нас у тюрмах та б'ють нас та наших дітей.
Облучений, блін. Радіоактивний.
Ні-ні-ні, ну це ж їхні якісь.
Вони
А ті, а ті, дивись, з цими протигази. Чорна форма, взагалі нічого. Дивись, то взагалі роботи.
повинні
Боти. Роботи.
Роботи.
Ну і зброєю ми побачили кілька людей, да? Була зброя.
Жити вільно.
Сережа, там с оружием стоят. Есть на видео.
Тому що ми прийшли Знімайте нас на камери! Показуйте наше обличчя, ви це робите! Саджайте нас у тюрму, але знайте, що це для вас буде початок вашого кінця.
Отого в цивільному, будь ласка, крупний план.
Тому що народ, чим більше ви нас катуєте, тим більше повстає. І якщо ви думаєте, що до вас не буде кари, то кара до вас буде. Я закликаю вас не виконувати злочинних наказів. Я закликаю вас відійти та дати пройти народові додому президента. Тому що перед вами стоїть мирна хода. Ми мирні люди, ми не порушуємо закон. Ви піднімаєте палки та ламаєте кістки людям, тому що вам віддають накази. Але ви повинні розуміти, що життя та здоров'я людей значно вище, ніж чиїсь там наказ. І вам потрібно думати своїми
Хлопці, а що означає жовтий прямокутник на плечі?
Бути вирішена одним словом. От послухайте це слово, як всі разом по команді.
І ви думаєте про те, що народ вам цього не
То що за людина у вас?
Кругом!
Якщо ви бачили з'їздили додому одного командирів
І, і ми стоїмо, і ви стоїте туди обличчям. Все, капут. Оце як виконають одну команду.
А це у вас резиновий чи пластиковий?
Та це не має значення.
Пластик, да?
та віддавав накази.
Це не має значення.
Не піднімайте.
Команду кругом виконали і стоїмо.
Ну, и, и, из этих только три смелых сняли маски, остальные памперсы уже полные, да?
І що він скаже тоді? А все, капут.
То, тому, хто маску зняв, йому аплодували і ніхто його не зачепив.
Це, наші наші.
Тільки слова. Потім буде поздно жаліти.
А як? А хто? А що чужі вони
Зрозумійте це зразу.
Петухи знову ховаються за міліцією.
Відійдіть, дайте людям пройти.
Смерч, ну а як, як о, заградотряди.
І ми зрозуміємо вас.
Виставили
Ми
Офіцерня там стоїть
звичайну,
зрозуміємо, що у вас залишилось все
полковники, бляха-муха.
звичайну міліцію виставили, а самі бояться.
ще чоловіче. Що ви люди, а не звіри.
Уроди.
Ну, ну,
Покажіть це народу.
ну, контрактники скільки вони получають?
Це дідусь тут живе, жіночка виїхати
Дві, дві з половиною.
Знову в
хоче.
Все, а, а там ззаді
масках.
Жіночка виїхати хоче, і
смерч, полковник.
І знову, ні, знову в масках, бояться.
дідусь стоїть. Ну то форма така, ну ні, при чому бояться? Ну.
Чи може вони такі уроди, що бояться?
Ти носив таке?
І тим хлопцям, офіцерам оту, літерам, старшим лейтенантам, капітанам, там, блін, забиті всі місця на десятиліття, їх буде не при.
Ну чого уроди? Ти носив таке на голові? От поноси день, скажеш свої відчуття. Скільки оце? Пів кіло важить оце на голові день поносити, я розумію.
Пожежники все чекають, значить.
Вас влаштовує, щоб так от жили.
Ну, каже, ну, гарна робота, зарплата є.
Сашко пішов?
Обмундірування видають, годують.
Сашко пішов, що ми його тикали.
Доміно, шахи тут, будь
Сашко
Ти ж мене, Сашко ти.
ласка, грай. Ну як пожежа, ну блін, хоч.
на маршрутку пішов.
Ха-ха-ха. Пішли.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року нехай Віктор Федорович Янукович з'явиться перед народом.
Що ж ви, ви що, теж злочинець, да?
Тому що найвища сила.
Що ж ви лиця закриваєте? Це ж не бояться люди.
Це форма, це така форма.
Ні, форма, форма е, закрита, от форма.
Ви от колись носили таке?
А це що?
От ви пробували носити?
Ні.
Я вам кажу, отаке, от послухайте, оце важить грам п'ятсот, може більше.
А на що воно мені? Я людина. Звичайно. А.
День поносиш, знімаєш, тебе голова отак ходить. Якщо не надіти оцей підшлемник, волосся немає.
Ну, це добре.
То то це форма така.
А, а обличчя що закрите?
Ну, щоб не мерзли, чого воно закрите?
Обличчя, обличчя треба відбувати. Шановні, за все в цьому житті треба буде платити. Бог за все спитає. А ваші командири, тих двісті ваших колег, кинули, помните там? Коли їх люди в коридором пустили. Кинули їх, кинули. Ганебно втекли. Просто втекли. І кинули своїх підлеглих. Нормальний офіцер після цього повинен як мінімум піти у відставку. Як мінімум.
Нашел этого э, бойца, который нас сопровождал возле Дзвінкової криниці, маякует мне там, все нормально.
Вони вас всі кинуть. І цей кряк Межигірський ваш кине. Вже кинув.
Пошли, представлю. А ну, боєць, дивись. Пам'ятаєш? Та пам'ятаєш.
Вони розуміють.
А дітей моїх пам'ятаєш? Вова й Коля.
Це вони, це не вони.
Він, він. Ну ми вже знайомі.
<laughs> Усмішка! Привіт, молодець, отак усміхайтесь, все гаразд буде.
Та ну, нормально.
Це наші.
А де напарник? Тут?
Є, де, де стоїть?
А Шевченко тут? Не тут? Оцей не пойми, чи Служба безпеки, чи Беркут такий. Закони щось там цитує, Шевченка знає, Біблію читав.
Оцей чеченець.
Який чеченець?
Підполковник.
Я там знаю чеченець, да ні, зовні не чеченець.
Ні, ми його, ми його там пресували. А, а ми чеченця пресували.
Ну бачиш, скільки в нас вже знайомих.
Слава Україні!
Підполковник, ну.
Що ви кричите? Ви знаєте, що ви привітати треба?
Тримайтеся, хлопці, все добре. Зараз командир, якщо вирішить, все швидко закінчимо.
Треба говорити героям слава.
Він тут взагалі.
Ви що? А?
Та ну а де?
Ви ж наші українці, сини наші.
Він мусив бути тут.
О, як одного.
Понять, в якому автобусі він.
То в мене такі сини. У мене п'ять таких синів.
Але бачиш, які очі добрі.
Правда, не, не, не стоять тут. Вони в другому місці працюють, але, але такі, от такі. А.
І вас я бачив.
Трошки пустіть мене туди, я там схожу, там я туалет у вас є, хочу сходити в туалет.
Бачились, да? А ну, жіночка, дозвольте мені, будь ласка.
В туалет не можна сходити.
А, будь ласка.
А що ви хочете?
Мені здається, знайомого. Ми бачились, так?
А, той мальчик, що там отут дівочку, то это задавив тоді, да?
Ну, бачились. От не можу згадати тільки де.
А ну. Це ви?
Ви мене пам'ятаєте?
Не треба було цього робити, це неправильно.
Ні?
Ви ще молодий, вам не можна було.
Та ну не бійтеся ви, ну що ви?
Ребята, а де туалет тут? Ви так давно стоїте, наверное, ходите.
Посміхніться.
Скажіть, де туалет? Куди можна сходити?
Господи, ну це, це якесь таке взагалі вже.
Ну що?
Ну що це за погляд? Просто якийсь такий, в одну точку.
Вас учили, що жінці треба відповідати?
Посміхайся. Людянішим треба бути.
Я ж ваша мама.
Правда ж?
Я ж вам мамі годиться. Ну що, скажете? Та пропустіть, а там Я в туалет.
Ваші очі я пам'ятаю.
Нещасної бабушки.
Передивлюся відео, знайду де.
А, наверное, боїтеся должності потерять. Хтось тоді стоять, вместо вас хтось другий буде, да? І ще когось там бить. Ви неправильні. Ви неправильні сини.
Та чо не...
Мальчики, ви неправильні сини.
Ну не затиляй мені прапор ще.
Народні депутати України проходять через кордон.
Дітей ще.
О, чув?
Шановні громадяни, я бачу там декілька кордонів з Беркутом. Ми не зможемо пройти далі, тому що вони вже стоять з оружием, вони вже підготувалися. Але ми дуже сподіваємось, що народні депутати зможуть пройти. Я
Прошу, прошу, прошу дорогу, дорогу мені.
ми зараз подивимось, влада
Дорогу, будь ласка. Будь ласочка, пропустіть, будь ласка. Дорогу, будь ласка, будь ласка.
Шановні громадяни, працівники міліції
Дайте, дайте пройти, будь ласка, дуже
депутатів
звертаються до вас не порушувати громадський порядок,
прошу.
стоїть Беркут з пояснюючи причин.
не вчиняти будь-яких дій, що суперечать чинному законодавству. Правоохоронці не застосують до вас силу в разі дотримання вами встановленого законодавства.
У нас є
В іншому випадку організатори та підбурювачі до незаконних дій будуть встановлені та притягнуті до відповідальності. Нагадуємо, що в жодному випадку до завдань працівників міліції не входить застосування фізичної сили до мітингувальників, але за умови чіткого дотримання громадянами законодавства України.
Давайте зробимо коридор для народних депутатів. Коридор! Назад! Назад! Робимо коридор для народних депутатів. Робимо коридор народним депутатам. Назад, будь ласка, товариство!
Шановні громадяни, працівники міліції звертаються до вас не порушувати громадський не вчиняти будь-яких дій,
Назад! Назад обходимо! Товариство!
Повертаємося, за
що суперечать чинному законодавству.
Ні, не штовхайтесь, не штовхайтесь, робимо коридор! Будь ласка!
В разі дотримання вами
Назад!
це не виходить.
встановленого законодавства.
Там штовханина, не напирайте, не на...
Намагатися це робити,
Наші відтискають, афганці, не треба. Назад, товариство!
Притягнуті до відповідальності.
достучатися до президента та інших високосадовців.
Нагадуємо, що в жодному випадку до завдань працівників міліції не входить застосування фізичної сили до
Не напирайте, не напирайте!
Приїжджати
Є.
мітингувальників, але за умови чіткого дотримання громадянами законодавства України.
немає раз, скільки це буде потрібно. Після останнього нашого, нашого приїзду
А ми що, нарушаємо громадський порядок? Не треба натискати, там далі зброя.
активісти незаконно намагаються відібрати водійські посвідчення, лишити водійських прав на півроку.
Не треба провокувати. Не, не тисніть ззаді, будь ласка, не натискайте. Люди в першій шерензі вже навалюються на бійців.
Наша відповідь, щоб вони бачили, що ми не злякались і що ми не відступимо.
Не тисніть. Будь ласка, не треба натискати. Люди в першій шерензі вже навалюються на щити.
Ми тільки будемо продовжувати наступ.
Може бути провокація.
Якщо будуть репресії, наш наступ буде сильніше з кожним разом.
Будь ласка, не тисніть. Повідомляйте, не треба натискати.
Я дякую всім, що ви прийшли сюди.
Люди в першій шерензі вже на щитах.
І ми будемо зараз намагатися допомогти народним депутатам, щоб вони пройшли.
Будь ласка, не підпирайте. Допомагайте мені, будь ласка, треба зробити коридор народним депутатам.
Я закликаю вас всіх, В жодному разі, навіть якщо буде провокації, не порушувати закон.
Будь ласка! Будь ласка, будь ласка, не напирайте, я вас дуже прошу.
Хлопці та дівчата, ми не порушуємо закон.
Люди в першій шерензі вже на щитах лежать.
Закон порушують бандити та злочинці.
Не треба, будь ласка, не підпирайте.
А ми є мирні люди.
Нам треба зробити коридор.
Нас хватить сили, нас хватить кількістю.
Домовились, щоб народні депутати зайдуть. Зробимо їм коридор.
Того, що нас багато. Нам хватить того,
Офіційно хай зайдуть. Ось дорога, хай йдуть.
Вони вже там. Вони вже там.
То нехай вийдуть з гордо піднятою головою коридором, а ми будемо аплодувати.
Вони ще не зайшли. Не зайшли.
Не напирайте, не напирайте.
Моя ти красота.
Шановні працівники міліції, ми нагадуємо вам, що головними порушниками закону в останній час і є працівники міліції. Саме працівники міліції б'ють мирних громадян. Саме працівники міліції порушують правила дорожнього руху. Саме працівники міліції, вони є провладні, а не пронародні. Саме працівники міліції ганебно поплюжать свої погони. Ми закликаємо вас не виконувати злочинні накази. Ми закликаємо вас пропустити народних депутатів та їх помічників. Ми закликаємо вас бути з народом. Ми закликаємо вас саботувати всі прикази злочинної влади. Ми нагадуємо вам, що у нас сидять тільки ті, хто бив.